Криптони, усім привіт і усіх вітаю. Сьогодні у нас восьме січня, це новий огляд крипторинку. І насправді останні декілька днів, я, ну останні там три дні, я взагалі не робив ніяких оглядів, ніяких розбірів, тому що, ну, просто не було сенсу. Все те, про що я казав в попередньому відео, яке записав три дні по тому, воно просто зараз відігрує все прям один в один, як я і казав, можна переглянути його.
Скоріше за все, ми а, знову ж таки дійдемо до дев'яноста, там, ну, можливо, трошки виб'ємось тінню за рамки цього трикутника, а, дійдемо до дев'яноста трьох тисяч.
І, в принципі, так і сталося. Ми дійшли до ось цієї зони опору, до дев'яноста трьох шістсот, навіть трошки перебили, дійшли до дев'яноста чотирьох сімсот. І далі пішов відкат, про який я також казав в відео, можна пере-, перемотати на хвилину вперед.
Відкатуватись, відкатуватись на рівень вісімдесяти приблизно, ну, його тут, я думаю, одразу ж таки видно, вісімдесяти восьми — вісімдесяти дев'яти тисяч доларів. І далі вже буде.
Да. І, власне, точно так же ми відкатились прямо ось на цей рівень. Це у нас вісімдесят дев'ять шістсот, ну, якщо брати тінь, то навіть просто вісімдесят дев'ять двісті, від якої ми зараз відштовхнулись вгору. І, власне, питання, що робити далі, що можна очікувати. Але перед тим, як почати, хочу ще нагадати про свій телеграм-канал, в якому ділюся якраз такими своїми угодами, криптоновинами, якимись стратегіями. Тому, кому цікаво, переходьте, посилання буде в описі під цим відео. Повертаючись до графіку біткоїну, ну, насправді я не зможу якось вас тут порадувати або дати якийсь оптимістичний настрій, тому що глобально усім просто начхати на криптовалюту, усім начхати на біткоін, ніхто зараз активно не інвестує в, в крипту, тому що якщо це якісь лудомани, вони зараз заходять в компанії, які займаються штучним інтелектом або нафтою. Якщо це якісь довгострокові інвестори, які бажають зберегти капітал, вони заходять в драгметали, в золото, в мідь, в срібло. В телеграм-каналі нещодавно давав пост, те, що срібло дало свій all-time high, також мідь дала all-time high. І, в принципі, зараз крипторинок просто стоїть на одному місці. Це можна помітити навіть на а, більш глобальному графіку. Можна побачити, що починаючи з а, листопаду, з середини листопаду, ми просто рухаємось в рамках такого каналу, який там навіть менше дев'яти відсотків. І мої наступні очікування на січень місяць, на там, перші, ну, на наступні два-три тижні, це, ну, два тижні, скажімо так, те, що ми будемо просто рухатись в рамках цього каналу. Якщо так прям уточнювати, то я думаю, це будуть відмітки від а, оцієї зони, від якої ми відштовхнулись. Це приблизно у нас рівень а, вісімдесяти дев'яти тисяч. А, тут можна провести, ну давайте, да, ось приблизно о, так у нас виглядає цей рівень. І, в принципі, можна побачити, що ми його також дуже багато разів ретестили. Якщо далі туди провести, ось починаючи звідси. А, ну, я вже ж рівень, він не йде чисто на відмітці вісімдесят дев'ять тисяч, тобто він трошки ширше, починаючи там з вісімдесяти дев'яти триста, чотириста, десь так, до дев'яноста тисяч. І е, думаю, що будемо торгуватись просто від цього рівня аж до дев'яноста трьох вісімсот.
Або навіть ще нижче до дев'яноста двох тисяч, тобто зараз буде у нас просто така консолідація. Тим паче можна помітити, що а, тут у нас дуже багато, а, ну ми в попередні часи також дуже багато тут просто а, накопичували наші позиції, тобто тут дуже багато зон консолідації було, і в принципі зараз можна очікувати те саме. Тобто по біткоїну просто будемо стояти на місці, і в принципі це чудова о, змога, щоб докупити, добрати позиції, щоб о, підготувати свій, так скажемо, портфель до якогось проривного руху. А якщо ви дивились мої попередні відео, то знаєте, що я очікую вже під кінець зими, цієї зими пробиття сто тисяч. Якщо ви не дивились попереднє відео та вам цікаво чому, можете переглянути, про це вже розповідав. І, в принципі, зараз просто накопичую свої лонгові позиції, тобто навіть на споті біткоін добираю, ну і просто беру якісь з невеличкими плечима. Заходити в якісь короткострокові угоди я би зараз не радив, тому що все рівно є вирогідність те, що ми зараз спустимося під оцю зону опору від цього трикутника. І насправді зараз просто немає ніяких сигналів, те, що буде проривний рух, і зараз просто немає в цьому сенсу. А, також, в принципі, те ж саме у нас по ефіріуму. Ми а, провалились за ось цю зону підтримки, а, за ось цей а, рівень. І зараз можна очікувати, що, ой, що будемо зараз торгуватись, в принципі, від цього рівня. Давайте зараз поверну цей. Тобто будемо відштовхуватись від трьохсот п'ятдесяти та торгувати просто цей канал три тисячі триста п'ятдесят. Також ще цікавий момент по Кардані, про який я просто забув розповісти в попередньому відео. Якщо ви не дивились, можете переглянути. Я там казав по Кардані те, що ну, ще там починаючи десь з двадцять п'ятого грудня, да, десь приблизно з цих відміток, я казав те, що у нас буде такий рух з або пробиттям каналу, або відштовхуванням від цієї зони опору. З першої спроби нам не вдалося пробити цей трикутник, да, ось цю фігуру, і ми просто відштовхнулись, забрали тут take profit перший, далі тут по стоп-лосу вийшли з угоду, з угоди, і ось тут ми перезайшли. Також я в позаминулому відео про це казав. І якраз таки тут просто була ідеальна точка входу, від якої ми зробили там, ну, десь тридцять відсотків, приблизно тридцять, ну, тридцять два відсотки, десь тут ми вже вийшли на ось цій зоні, яку я також відмітив. І, в принципі, хто встиг зі мною зайти, то вітаю вас з профітом. Зараз можете повністю закривати свою угоду. Скоріш за все, ми вже не будемо далі пробувати ось цей рівень. Скоріш за все, будемо просто, ну, малювати тут якусь консолідацію приблизно от в рамках такого от каналу.
А також по е, полігону хотів розповісти по матіку. А, зараз ми дібрались до ось такої ось зони, дуже міцної зони, від якої ми, а, тут у нас була консолідація ще в е, кінці листопаду. А, сформувався рівень. Далі ми пробили цей рівень, відштовхнулись, почали, е, почалась корекція, тут десь мінус тридцять відсотків, мабуть, було, а, мінус двадцять п'ять відсотків. Далі стрімким рухом ми відштовхнулись від цього дна і зараз знову ж таки дійшли до ось цієї зони опору, і тут так короткостроково а, я би понаблюдав за цим графіком, тобто перший раз ми вже відштовхнулись від цієї зони опору, вона себе, в принципі, вже показала. І зараз можна очікувати те, що ми знову відіб'ємося від цієї зони, це у нас а, ціна нуль точка тринадцять. І якщо ми зараз не закріпимось а, над цією зоною, о, ну, над цією а, лінією, да, то можна очікувати а, рух вниз приблизно до відміток ось цієї зони, приблизно там на шість-сім відсотків, да, тобто до ось цього рівня у нас. Тут у нас нова підтримка формується, і думаю, вона себе також покаже. Тому а, по полігону, кому цікаво якось зайти, потрейдити, а, я зараз відкриваю ось цю угоду і також вам раджу. По біткоїну я просто тримаю свої позиції, по ефіріуму точно так само. І якщо вам просто цікаво поторгувати, ось такий вам сетапчик сьогодні. В принципі, в цілому це все. Така у мене думка по крипторинку. Насправді зараз дуже-дуже нудний ринок, нічого, нічого цікавого не а, проходить ні по біткоїну, ні по ефіріуму. І тому, я думаю, з наступного відео я буду давати сигнали по якимось альткоїнам, по типу а, по полігону чи там ще якимось альткоїнам з топ сто маркеткапу. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на YouTube канал, переходьте в Telegram, будемо на зв'язку. Дякую за перегляд.